Гуляє одного разу жид по місту, та й думає, де би то бабла підробити, та й зрубати, та й думає на халяву. Думає, думає, дивиться, частна клініка така, поліклініка пише: "Якщо ми вас вилікуємо, ви нам 5 тисяч, якщо ні, то ми вам". О, думає, зараз я тут зароблю. Заходить. Лікарю. Лікар питає його, що з вами? Каже, ну, лікар, у мене нема смаку, каже. Каже, медсестра, дайте флакон під номером 22, то дає той прокушує. <laughs> Випльовує, каже, то бензин. Каже, видите, ми вас вилікували, з вас 5 тисяч. Жид ахірявший, отеретявший, думаю, йолки-палки, зайшов підробити тут, ще й зрубали з нього 5 штук. Йолки, що робити? Вийшов звідти, заплатив. Думаю, ну як відбити 5 штук? Думаю, ну я зараз, зараз. Заходить на другий день до них, каже, лікарю, в мене з пам'яттю погано. Каже, ну сідайте. Медсестра, дайте флакон під номером 22. А на що ви мені дає той флакон, як то бензину? Ну видите, ми вам вернули пам'ять, з вас ще 5 тисяч. Тіп попав ще на 5 штук. Йолки, 10 косарей, 10 штук попав. Що робити, бляха? <clears throat> Цілу ніч гризеться, як відбити, заходить на другий день до них. Каже, лікарю, в мене зір пропав. Що робити? Каже, то ми тут безпорадні, ми можемо вам, ну що, віддати 10 тисяч ваших, та й, бо ми безпорадні, ми нічого не зробимо. Та й віддають йому 10 штук, той бере в руки, каже, лікарю, ну то тут 2000 не вистачає. Ну, видите, ми вас вилікували, з вас ще 10 тисяч. Ось така то басня для жадних.